Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу показати вам свої покупки з сайту Vinted. Зокрема, ми подивимося ось цю посилку, за яку я оплатила 1 євро. Ви уявляєте, 1 євро за це все. Тут будуть і нові продукти, і якісь беушні. Я так зрозуміла, що продавець просто згрібла все, що їй не потрібно, і чисто символічно продала. Отже, давайте дивитися, що тут є. Мені самі цікаво, мабуть, зараз разом з вами переберу, що я собі залишу, а що позбудуся <laughs> відразу. Так, ну, перше, що я тут бачу, ось такий гель від CeraVe. Це від прищів, я так розумію, 40 мл, великий об'єм. Це залишаємо, це новеньке. Далі від Weleda ось такий крем для ніг. Тут скільки? 30 мл, новенький, теж залишаємо. Потім ось такі багаторазові спонжики для зняття макіяжу. Я такими користуюсь, зараз не купую одноразові, а ось тільки такими багаторазовими знімаю макіяж, тому це класно, я собі залишаю. Потім бачу від Catrice ось такий хайлайтер. Я вже його навіть, мені здається, свотчила. Він мені сподобався. Зараз спробую його відкрити. Так, а ні, я його не свочила, він запакований. Ось тут він запакований на скотч. Зараз попробую його відкрити. Це я його, здається, свочила десь в магазині, він мені сподобався. Так, зараз відкрию. Ось. Складно відкривається ця упаковка, але я змогла. Ось такий хайлайтер. Так, давайте робити свотч. Так, щось він погано набирається. Так. Дуже слабенько якось набирається. Ну, ось такий. Він такий напівпрозорий, тому цікаво буде попробувати. Ось. Так, цей, звичайно, хайлайтер залишається. Далі, ось це якісь рум'яна, але я так розумію, що вони беушні. І оця фірма Fab Factory, це, ну, в мене довіри до неї немає. Так, давайте ще їх відкриємо. Ось такі вони з цим, як кушоном, <laughs> слово вилетіло з голови, кушон, але вони користовані, тому, ну, і ця фірма мені не викликає довіри, тому я їх буду викидати. Це на бік. Далі від NYX ось такий клей для брів, новенький, залишається. Далі ось такий крем для шкіри навколо очей. Великий об'єм, тільки я не бачу, скільки мілілітрів, ля-ля-ля. Ну, напевно, 15, я так думаю, але чомусь не вказано. Ну, його залишаю, бо він новенький. Так, далі. Це що? Ось такий крем з вітаміном С.
Так, залишаємо. Далі від Rituals мініатюрка, денний крем 10 мл. Так, ось це щось таке <laughs> протекло. Воно навіть в пакеті. Давайте якось це тонік чи що? Давайте відкриємо і подивимось, що це. Так, ого, як воно протекло. Ой, я це зараз навіть не хочу відкривати, тому що воно все мокре. Я це помию і потім подивлюся, що з ним робити, чи викинути, чи залишити. Ну, поки що тут не буду <laughs> відкривати. Так, далі давайте дивитися. Ось таке мило залишається. Потім від Revolution Concealer, мені здається, що їх було два. Один запакований, а другий ось такий розпакований. Давайте відкриємо, подивимось. Так, на відтінок. Щось він. О! Ну, відтінок такий, знаєте, дивний. Ось такий, він такий рожевий надто. Можливо, буду його використовувати як базу під тіні. Я його, оцей носик промию, продезінфікую, і, можливо, можна буде ним так користуватись, а цей новенький. Так, далі. Ось така помада від Sephora. Я так розумію, вона відкрита. Ну, хоча вона не відкривалася. Але я червоною не користуюся, ну, можна комусь дати буде на подарунок, тому що вона не відкривалась, вона новенька, ну, не користована. Так, далі дивимось. Ось що це таке величезне. Це міст для обличчя. 190 мл новенький, залишаємо. Далі BB Primer. Ось такий Доктор Рено. Залишаємо. Потім від Benefit. Ось такий для губ і для щік. Тінт. Далі. Оце хотіла моя донька, ось такі рум'яна і хайлайтер. Давайте я їх просвочу і віддам їй. Так. Подивимось, як вони виглядають. Так, зробимо ось такі рум'яна і хайлайтер. Так, давайте подивимось. Ось. Ну, рум'яна цікаві. Хайлайтер дуже, мені здається, дуже плотний. Хоча, можливо, якщо розподілити, то буде непогано. Так, далі. Ось якась така помада. Ну, я її зразу викидаю, вона, як бачите, користована і такого відтінку дивного, тому я її відразу викидаю. Так, далі, що це? Це що таке? Навіть не знаю, що це таке.
А, ось тут написано олійка, якась олійка. Не знаю, з цим буду розбиратися. Це разом ставлю до того тоніка, буду дивитися, що це таке. Потім ось такий бронзер від Essence. Так, давайте відкриємо. Він запакований. Так. І зроблю свотч. Ну, це не бронзер. А що написано бронзер? Це хайлайтер. Ось такий хайлайтер цікавий. Ось. Його я залишаю. Так. Далі, далі, далі. Це ще не кінець. Тут є олівчики. Так. Waterproof. Олівчики я не знаю, чи буду залишати. Ось такий рожевий. Потім ось такий. Так. Олівчики у мене теж під знаком питання. Потім є олівчик для брів. Ну, для брів можна сточити, він вже користований, я бачу. Ой, ні, він такий засохший. Це я, певно, викидаю. Так, далі, що тут ще є? Тут ось така маска 45 мл. Потім бальзам 15 мл. Так, далі. Це що в нас? Це в нас якась помадка. А, ось такий олівчик. У мене, до речі, є, але в іншому відтінку. Ну, красивий. Красивий відтінок. Так. Далі, що тут ще? О, я ще один консилер <laughs> Revolution знайшла, то їх аж три. І це відтінок C9. Ну, темний відтінок. Я кажу, можливо, я оці два лишу, та яких три, мені стільки не треба, цей викину, тому що невідомо, скільки він відкритий. А оці два залишу і буду використовувати як базу під тіні. Так, напевно, так. Далі дивимося. Це що? Гель для брів. Але він, мені здається, йому... Ой, ось такого відтінку. Коричневий, дуже темний. І він користований, я його викину, тому що він мені не потрібний. Так, далі щось таке маленьке, це від Too Faced Primer Serum, мініатюрка. Потім <laughs> ось така помада такого відтінку. Вона, здається, нова, не користована. Ось, але дуже якийсь дивний відтінок. Аромат приємний. Ну, не знаю, не знаю. Це бальзам написано, глітер бальзам. Це від Fab Factory. Не знаю, можливо, доньку спитаю, можливо, їй треба, або дам комусь на подарунок, тому що вона новенька, не користована. Далі, ось такий кремчик з SPF 25. Потім Ось ідуть від Maybelline. Ой, така якась замацькана помада. Так, давайте подивимося. Червона, користована, викидаємо. Так, далі це отака, теж це маркер якийсь. Ну, він практично вже не малює, теж викидаємо. Так, це сюди, те, що викидаємо, потім подивимось, скільки викидаємо. Далі це що у нас? Так. Це щось для волосся. Хай буде. Це у нас від NYX цей блиск для губ, новенький, залишаємо. Так, ось такий глітер. Глітер. Так, подивимося. Що це за глітер? А, це якась туш глітерна. Не знаю, мені не потрібно. Далі від L'Oreal. Що це від L'Oreal? Давайте відкривати. Це якийсь блиск. Ну, він, бачите, чистий, здається, не користований. На вигляд. На вигляд, по крайній мірі, не користований. Можна буде попробувати. Так, потім ось таке масло для губ новеньке, ще одне таке саме, теж новеньке. Потім ще залишився ось такий бальзамчик. Так, далі якась щіточка для брів. Ось такий олівчик зелений. Давайте попробуємо. Ну, не знаю, чи буду користуватися. Під питанням олівчик. Так, далі ще небагато, вже ми закінчуємо. Це що таке? Невідомо, що якась ручка. Ні, це теж викидаємо. Так, далі. Ще залишились ось від Essence такі рум'яна. Так, а в якому це відтінку 50 Cherry Cherry Baby. Вони, здається, новенькі. Так, давайте я зроблю свотч. Але дуже яскравий відтінок, подивіться. Ось ось це. Ну, можливо, якщо так чуть-чуть, небагато, то треба пробувати. Так. І останнє в цій коробочці це ось така помада від NARS в червоному відтінку. Так. Ой, ні, подивіться, що з нею. Я її буду викидати. Так, от і все. Ми подивилися всю цю коробочку, що я купила за 1 євро. Давайте подивимося, які продукти я залишаю. Так, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 20, 21, 23, 24, 26, 28, 29, 30 і щіточка 31. 31 я продукт залишаю, 5 я подивлюсь, помию, <laughs> подумаю, і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 10 іде просто на смітник, тому що, ну, вже не годиться для використання. Ось така у мене була посилочка за 1 євро. І давайте я вам просто ще швиденько покажу, що я ще купила цікавого. Так, ну, це вже буде не за 1 євро. Я побачила в одного продавця за 2 євро разом ось такий набір Нівея. Тут дві бутлі такі величезні по 400 мл міцелярної водички. А ось це Демакійон Біфаз, двохфазна рідина для зняття макіяжу з очей, і тому вирішила купити. І також цього продавця я купила тональний крем, тому що він коштував євро 50 від Kiko. Ну, все разом я 3,5 євро заплатила за цю посилку. Він новенький, я поки що відкривати не буду. Поставлю собі запаси. Я дивилась тільки, що це світлий відтінок, відтінок 02, і, в принципі, він мені підійде. Так, за 3,50 я вирішила взяти. Далі ще я купила один ароматик, ось такий, від Yves Rocher, це Конвалія. У мене з цієї серії були всі аромати, я пробувала, і троянда, і вишня, ну, всі, які були, а от крім конвалії. І я подивилась, ціна була 4 євро, водичка була повністю запакована в слюді, і я вирішила попробувати. Так, ці аромати дуже мають слабку стійкість, 2-3 годинки десь я їх відчуваю. Але аромат такий, знаєте, весняний, зелений, такий зелений, квітковий, свіжий, в принципі, непоганий. Ось в мене є така зараз в користуванні в Project Penny з трояндою водичка. Я її взяла собі в машину і там і авто <laughs> замість освіжувача повітря, і на себе, коли треба поновити, користуюся. І як вона у мене закінчиться, то, напевно, оцю я візьму їй на заміну. Так, далі ще я покажу, я купила ось такий лот, це палітра від Revolution. Ось це, я так розумію, що це їх новинка. Тут йдуть два кремових відтінка і решта матові і сяючі. Я чула дуже хороші відгуки на ці палітри. Ну, вони бувають в різних відтінках.
В мене саме відтінок, зараз я подивлюся, як він називається. The Icon, я так розумію, називається. Ну, точно не знаю. І я купила, тому що була ціна, я от її разом з таким гелем Molton Brown, дуже приємний аромат ось цього гелю, називається Fiery Pink Paper. Отже, я за 2,5 євро купила ці два, тому вирішила попробувати. Мені буде цікаво подивитися, яка буде ця палітра від Revolution. І останнє, що я купила, ось таку палітру Iconic London. Я знаю, вона була в якомусь минулого року і позаминулого в адвент-календарі. Вона йшла від Look Fantastic. Так, взагалі на неї якась ціна неоправдано висока, вона коштує чи 50 євро, ну щось таке, в районі 50 євро. А я її купила всього за 2 євро. Палітра повністю нова, тому це нюдова палітра, і я вирішила за 2 євро, чому би не попробувати. Тут величезне зеркало, я його закрию і вам покажу, як виглядає палітра. Ось в таких нюдових відтінках. Тут є і коричневі, і рожевих багато. Ось, і тому вирішила за 2 євро собі купити, хоча палітра трішки великувата, ну, але нічого, буду пробувати. Так, ось такі були мої покупки, це поки що все. Ви пишіть, що з цього пробували ви, що вам подобається, що ні, буде цікаво почитати. А я, як завжди, вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!